Новорічні гостинці для українських військових. Жмеринчани підготували до сотні пакуночків для захисників України. Їх передадуть на фронт. З нами на зв'язку Олеся Дячина, волонтерка. Пані Олесю, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, який вміст пакуночків для захисників?
Вміст пакуночків для захисників різноманітний, тому що збирали їх майже всім містом. Музей наш підготував ось такі смачненькі коржики, ялиночка, свічечка і оберіг – це браслетик. Це такі сувенірні наборчики. Шоста школа напекла для хлопців дуже багато калачів. Робітники, працівники і вихованці Це Пе Еру підготували дуже гарні ялиночки. Я хотіла вам їх показати, але з зв'язком щось трапилось, <laughs> не вийшло показати, але дуже гарні ялиночки. Таких більш...
Головне, що їх побачать наші захисники.
<laughs> Так, так, це головне. Чому ця ідея виникла? Ну, виникла, звичайно, зрозуміло чому. Але ще хочу відмітити Олександра Білобородова, це волонтер, який
Маємо проблеми зі зв'язком, на жаль, намагаємося відновити зв'язок. В нас виникли деякі труднощі зі зв'язком. Пані Олесю, будь ласка, повторіть.
Так, хотіла відмітити нашого волонтера-перевізника, який завжди, майже кожного тижня він їздить на передову. От останній раз, коли він повернувся, він мені скинув дуже багато фотографій, розповідав історію останньої поїздки і каже, я вирішив, я вдіваю ді-, костюм Діда Мороза і на Новий рік я вирушаю на передову. Це дійсно <laughs> нас вразило, і ми визначили, що так, ми збираємось. Тому багато подарунків таких більш дієвих – це маскувальні халати для хлопців білого кольору, це світера, це теплі речі, це генератори, це газові балони для розігріву їжі, це горілки, ну і тобто ось такого плану турнікети, медицина, засоби гігієни.
Розкажіть, будь ласка, що вже відправили на фронт?
За весь час, за останній час, ще сьогодні.
Що плануєте відправити і що вже відправили? І якщо говорити про допомогу вам, як можна доєднатися, щоб також наші глядачі могли допомогти вам у зборі допомоги для наших захисників?
Ну, справа в тому, що фонд ми не реєстрували, в нас от самоорганізовані волонтери, от і все. Тому ми намагаємось власними силами справлятись. Якщо відкриваємо збори, ми відкриваємо банку або збираємо от на власні картки. Я можу озвучити номер своєї картки, якщо є бажаючі, звичайно, будемо завжди вдячні. Тому що потреби кожен день.
Так, звичайно.
От, передаємо, ну, останнє, що от, останні передавали вже два тепловіз-, тепловізори передали. Зараз очікуємо з США цей прибор нічного бачення П В С чотирнадцять. Ну, хлопці кажуть, що найкращий, тому чекаємо з США. І так само це е, бієць сімдесят дев'ятої бригади. Він зараз перебуває в Миколаєві в госпіталі. В кінці січня буде відправлятися опять на фронт. Теж звернувся з проханням. Йому потрібні будуть тактичні наушники, йому потрібен буде тепло, тепловізор, йому потрібен буде, і, ну, засоби медицини, тактична аптечка. Тактичну аптечку вже придбали, вже, вже чекає його, активні наушники теж вже чекають його. Залишилось вирішити питання з тепловізором.
Дуже сподіваємося, що наші глядачі доєднаються до збору і також допоможуть у вашій волонтерській роботі. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Вдячні вам за, за публікації. Гарного дня.
Глядачам на навзаєм.
З святами.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олеся Дячина, волонтерка, і говорили ми про те, як жмеринчани збирають новорічні подаруночки для наших захисників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.